Ну от і як би я міг оглядати якісь там DC, Марвели та всі інші фільми, якби не сходив на Довбуша. І не одного, на двох. Не два рази сходив, а там просто два Довбуша. Сказати, що я в захваті, це не сказати нічого. Але давайте мій захват розкидаємо по оцінкам за різні категорії. ЄнотГик з вами. Це буде огляд фільму «Довбуш», який я намагаюсь зробити без спойлерів. Сюжет. Здавалося б, чого очікувати від історичного кіно? Воно там якось починається, якось закінчиться, розповість історію, а ні. В нас не все так було просто. В нас тут були оце повороти, і щонайменше я нарахував таких два. Один в лінії Марічки і один, ну, напевно, у братів Довбушів чи ні. Ну, там в когось таке щось було в самому фіналі крутезне. Тому сюжет в мене буде оцінений немало так на 23 бали з 25. Що мені дуже сподобалось, що сюжетні лінії були завершені. Мені донька сказала, хтось з глядачів казав, що не завершені. А в нас є перевага, бо ми сходили не одразу, прямо так от одразу. А бачите, більше тижня тилилися, щоб врешті-решт відвідати кінотеатр. І як приємно, що у неділю у годину дня зал був майже повний. Нижні рядочки тільки не заповнені. Дуже круто, дуже приємно. Сподіваюсь, що фільм збере касу, бо він того вартий. Так ось, щодо інших оглядів і блогерів, які сказали, що якісь там сюжетні лінії були не завершені. Ми не змогли їх знайти. Ну хіба що дві служниці, які спілкувались між собою, казали, що ох, уж той Довбуш. Так вони були для гумору і для створення атмосфери, вони не були сюжетною лінією. Якщо хтось з вас побачив якусь незавершену сюжетну лінію, пишіть мені про неї в коментарях, буду дуже рад дізнатись, що я там провтикав. Хоч я не вважаю це недоліком сюжету, але маю попередити, там велика кількість персонажів, і декому з глядачів було дуже складно розібратися. Наприклад, коли мій сусід по стільцю побачив Марічку з чоловіком, який набагато старший, він запитав, а чого вона з батьком в ліжку? А коли показували цього неймовірно крутого персонажа, що підкупив всіх глядачів з першої ж фрази, ті, хто сидів позаду мене, казали, це що, німецька мова? Так, так, це німецька. І я вирішив їх не розчаровувати. Мені здається, що як живеш в Дніпрі, то маєш здогадатися, хто це. Візуал. Сказати, що наші творці попрацювали неймовірно, натхненно, вкладаючи душу в це кіно, не сказати нічого. Фільм, який захоплює кожною хвилиною, і це не тільки костюми, грим, пейзажі. Це й дуже круті ракурси, коли на весь екран показують бабку, що відспівує когось, або маленьку дитину, яку потім хтось буде кидатись, рятувати. Це дуже круто. Цей фільм працює на вищому рівні кінематографічності. Тут кожен кадр працює для того, щоб створити або атмосферу, або сюжетний крок, або подарувати вам насолоду. І це найвища оцінка. Звісно ж, 20 балів з 20. Чи скільки в мене там? Погодьте, я зараз піду перевірю. Я не в курсі <laughs> своєї системи оцінки. Так, 20 балів з 20, все добре. Акторська гра залишила мене в такому ж самому захваті, як і візуал. Я дуже радий, що в нас справді є актори. Їм тільки треба можливість розкриватися. Їм потрібні фільми українські, в яких зніматися. І, звісно, я кажу не про Юрія Горбунова, який на культурному фронті щось робить. Олесь Санін для мене відкриття. Це був перший фільм, який я в нього подивився. Я знаю, що він знімає один фільм на 10 років, так сталося, і мені треба наздогнати ті 20 років, що я пропустив, і подивитись два його попередні фільми. Та знов-таки повернусь до інших блогерів. Загін кіноманів сказав, що,
Мені здається, акторський ансамбль фільму накрутив забагато зайвого пафосу. Тут перебрав, як і Олексій Гнатковський, для якого це повнометражний дебют. І, мабуть, він хотів зробити свого персонажа максимально класним, харизматичним і драматичним, але теж перестарався.
відверто кажучи, я помітив лише одну сцену, де мені здалось, що є перебор з пафосом, коли один з довбушів, Олесь, читає свій лист, який він написав княгині, і там, надто пафосно щось каже. Але знов-таки, я так само, як і Віталій, погоджусь, що цього потребує сам жанр.
Взагалі, з самого початку фільму ми розуміємо тональність, в якій буде розказана ця історія. Коли чуємо баси і назву фільму «Довбуш».
Тобто, режисер вимагав цього від актора, на мою думку, і актор саме це видав. Окрім того, хочу сказати про Івана Довбуша. Весь його пафос, а він був прям надпафосний, сюжетно виправданий, бо нам буквально показують людину, яка створює свій імідж і всього себе на це покладає. Він вибиває на ножі імена тих, кого вбиває. Він передає цю легенду тим, кого він відпускає, щоб заслужити славу. Він париться за те, щоб брат нікому не сказав про кулю, від якої він врятувався. Він хоче, щоб навколо них складалися легенди. І він тримає свою ватагу на своїй надмірній пафосності. Тому сказати, що він якось переграє, я не можу. Для мене це було органічно. І тому за акторську гру з 18 балів я поставлю всі 18. І подякую кожному актору і акторці, бо це було неймовірно приємно. Атмосфера. Ви, напевно, задовбалися в моїх роликах слухати про тих гидот, що вмикають телефони і вишибають тебе з цієї самої атмосфери. Так ось в мене на сеансі їх було прям безліч. То збоку дівчинці треба було щось перевірити, то сусіду, то там внизу одна дівчинка, напевно, дуже переживала, що в Інстаграм не потраплять всі еротичні сцени і кожен раз аж спалахом фоткала.
І найтупіше, що я бачив в кіно, сидів хлопчик на два ряди переді мною і весь фільм грав. Він грав в онлайн-гру і ще сусідам своїм тикав: подивись, кого я вбив, і... Але чи може це впливати на оцінку кіно? Звісно ж, ні. Щодо тієї компанії, дівчинки і хлопчика, вони, як я потім зрозумів, прийшли однею компанією з одним дорослим, і в мене є підозра, що це якийсь вчитель історії чи літератури, який привів дітей. Типу, зробив добру справу. Шановні вчителі, якщо ви справді хочете ось так привести дітей, якщо ви особливо це вимагаєте від них піти, щоб отримати, наприклад, гарну оцінку, бо є такі вчителі, в мене такі були, то збирайте в них телефони або кажіть, що оцінку не поставите. Ви влаштовуєте питку і для дітей, і для тих, хто платить свої гроші, щоб отримати насолоду. Не робіть так, будь ласка. Я сподіваюся, що дівчинка, яка фоткала еротичні сцени, потім не розповість батькам, що «От, ви нас відправили на історичне кіно, а нам той вчитель порнуху показував». Бо такі діти теж є. А там були дві еротичні сцени. Одна у княгині з полковником, якого вона сама зробила полковником, а інша у Довбуша з його Марічкою, яка не його Марічка. Ось так все складно було в фільмі. Я вже неодноразово бомбив на те, що мене з атмосфери вибивають титри. І тут фільм починається з тексту. Ну, майже як «Зоряні війни». Дуже маленький час на те, щоб прочитати, але який гарний художній прийом, бо текст зникає не весь одразу, а залишає ключові слова. Типу, ось ці були важливі, з ними все зрозумієш. Круто! Побоювався я і польської мови, але її нам якраз і перекладали. Говорили вони на польській, а нам прям зверху озвучували українською. Це те, про що я мріяв, тож окрема дяка за це. Та повернемося до атмосфери. Навіть ці тварюки з телефонами, що сліплять тебе і вишибають, не змогли порушити тої неймовірної атмосфери, що створила знімальна група. Моя вам велика шана. Я, напевно, вперше так проникся музикою, бо та сцена з каретою, про яку всі толочать, неймовірно крута сцена, вона ніби з бойовичка. І вона з гуцульськими мотивами. Гуцульська музика, яка так моцно пропихує тобі сцену з бойовичка чи пригодницьку, це щось надкрутезне.
О, як це все було круто! Я кайфанув, атмосфера на 10 з 10, моя вам шана, і перейдемо до логіки. Я не помітив тупняки. Можливо, я прям, дуже хочу бачити це кіно найкрутішим. Та ні, я справді хочу кожен український фільм такий бачити. Але, на жаль, тільки в цьому побачив. Жодної пред'яви не змогли знайти ані я, ані мої рідні. Тому перейдемо до гумору, залишивши за логіку максимальний бал 8 з 8, а про гумор поговоримо окремо. Він там був і такий пікантний, і не пікантний, але кілька разів люди справді від щирого серця і душі сміялися вголос. Пісня про те, що я б дала глухонімому, бо глухонімий нікому не розповість, розтопила серденько кожного чоловіка. Вони зрозуміли, що вони ті ще балаболи. Тож, не дивлячись на те, що кіно в нас максимально пафосне, гумор там теж на висоті. Бо так хоца. Ну і тут я скажу щиро, я не буду нічого вам врати, я вам так от прям в очки подивлюся і скажу, максимальна оцінка 12 з 12. Я не хочу, щоб це кіно втрачало хоч один бал, бо те захоплення, яке ми отримали, воно неймовірне. Йдіть в кіно, якщо ще не сходили. Дивіться обов'язково. Кіно такого рівня я справді в Україні ще не бачив. Я сподівався, що Максим Аса хоч якось наблизиться до такого кіно. Він не зміг. А ось це кіно з великої літери. Я дуже радий за Довбуша, я дуже радий за Олеся Саніна, за всю знімальну групу. Я дуже вдячний чоловіку, який давав ось це інтерв'ю.
Треба було дати діалект тою мірою, щоб шарм Гуцульщини відчувався, але щоб мову героїв розуміли всі.
Він справді зміг зробити гуцульський акцент таким, який створює атмосферу, за яку я вже поставив 10, і не вишибає з неї тим, що ти ні черта не розумієш. Хоч для мене, напевно, з 5 слів залишилось ті, які я не зрозумів навіть з контексту. Але, велика шана, це велика творчість, це професіоналізм, це те, що викликає захоплення. Я вдячний. Я був першим, хто в кінотеатрі заплескав долоні, думав, я все, на прем'єрі таке ще роблять, а тут навряд чи мене хоч хтось підхопить. Зал підхопив, ми плескали титрам. Це неймовірне відчуття, коли ти не можеш передати це людям, але все одно виказуєш. Я хочу виказати мою вам шану ще раз в цьому відео. Я дуже вдячний за таке кіно. І в цілому ДОВБУШ мене набирає 98 балів. Він стає рекордсменом цього року. І я сподіваюся, що він і залишиться на першому місці. Ні, звісно, я був би радий побачити ще крутіше кіно, отримати ще більше задоволення, але я знаходжусь в неймовірному піднятті настрою, що я побачив наше українське кіно, яке може досягати такого рівня. Зичу і вам піти в кінотеатр, отримати таке саме задоволення, а якщо з чимось у вас не співпадає думка, пишіть мені її в коментарях, будемо сперечатися. А якщо співпадає, тим більше пишіть, мені так буде приємно побачити, що не один я такий в такому самому захваті. Тож чекаю на ваші коментарі. Дякую за вподобайки, за поширення і, звісно, дуже вдячний тим, хто підтримує мене на BuyMeCoffee. На жаль, в мене не так багато спонсорів, щоб ця робота стала для мене роботою, вона залишається хобі. Тому не чекайте багатої кількості відео від мене в найближчий час. При цьому я ще чомусь додаю все більше і більше каналів. Але як є. Дуже вдячний вам за те, що ви зі мною. До скорої, сподіваюсь, до скорої зустрічі. На все добре.